Друзі, вітаю! Сьогодні у нас на огляді біпер для лягавих собак Birdking D H тридцять п'ять вісімнадцять. Виробник випускає біпера у двох кольорах: яскраво-жовтий та камуфльований. Сам біпер має ось таку запатентовану конструкцію та виготовлений з удароміцного пластику. Цей біпер живиться від літієвого акумулятора п'ятсот міліампер годин. Сам біпер водонепроникнений, має невеликі розміри та дуже малу вагу, що дуже важливо на полюваннях. Увімкнення та налаштування біпера проводиться за допомогою магнітного ключа. Ось він. Також є можливість регулювання гучності звуку та рівня чутливості. У комплект до поставки входить сам біпер, магнітний ключ, зарядний пристрій, це платформа для зарядки, адаптер, ю ес бі шнур, викрутка та яскраво жовтий нашийник, ширина двадцять міліметрів, довжина сімдесят міліметрів. А також, що дуже важлива, інструкція українською та англійською мовою. Біпер має десять режимів. З першого по п'ятий режим – це коли собака рухається, біпер не видає жодних звуків. А коли собака зупиняється і стає у стійку, через десять секунд біпер видає звук кожні дві секунди. Ці п'ять режимів мають п'ять різних звуків. З шістого по десятий режим – це коли собака рухається, біпер видає звук кожні десять секунд. Коли собака зупиняється і також стає в стійку, через десять секунд біпер також видає звук кожні дві секунди. Взагалі для цього е- ці режими необхідні. Це для роботи собак у високих кущах чи очеретах, щоб знати напрямок руху вашого собаки. Керувати біпером дуже просто. Для того, щоб увімкнути біпер, достатньо доторкнутися магнітним ключем до точки вмикання біпера. Це основна точка керування біпером. Торкаємося і чуємо два звукових сигнали. Це біпер готовий до праці. Вимикаємо.
Один звуковий сигнал, який супроводжувався світловим індикатором, бачили здесь. Для налаштування режимів роботи потрібно доторкнутися та тримати магнітний ключ у точці. Після піде два звукових сигналу, що супроводжуються світловим індикатором, а через дві секунди біпер видасть один зум, який відповідає першому режиму. І якщо не прибрати магнітний ключ, то далі буде два зуму відповідно другому уровню. І так до десятого уровня. Е, Наприклад, якщо нам потрібен п'ятий режим роботи, то ви тримаєте магнітний ключ, доти біпер не видасть п'ять зумів поспіль. Ну, зараз я покажу, як це робиться. Чекаємо зум. Це перший, другий режим, третій режим, четвертий. Ну ось четвертий режим. Собака працює, становиться у стійку, і через десять секунд ми чекаємо звуковий сигнал. Ось такий гучний сигнал іздає біпер. Якщо собака продовжує рух, біпер вимикається. Якщо потім знову стійка, собака зупиняє рух, десять секунд чекаємо і чуємо звуковий сигнал. Якщо нам потрібно вимкнути, усе, біпер вимкнений. Е, ще хочу додати одну пораду. Не вмикайте біпер молодим собакам у приміщенні. Собака молода може злякатися звуку. Найкраще це робити на вулиці. Так що звертайтесь до нас, є у нас в наявності два кольори, камуфльований та жовтий. Відправимо вам новою поштою. Якщо потрібно, замовляйте, телефонуйте. Чекаємо на ваших дзвонків.